Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Сьогодні підготував кілька важливих тем для українців, і теми будуть стосуватися і штрафів в Польщі, і перетину кордону, і міграційної політики Європи, і багато-багато інших тем. Тому рекомендую додивитися до кінця. Так само не забуваємо підписуватись на канал, тиснути вподобайку, робити репости і залишати свої коментарі своїми думками. Це важливо і це підтримка цього каналу та цього відео, щоб більше людей про це дізналося. В першу чергу не забувайте підписуватись, щоб не пропустити важливе. А в описі під відео є посилання на мій instagram, де короткі відео, важлива інформація для українців за кордоном. Ну, почнемо перше зі штрафів, які виростуть вже з наступного року. Чому виростуть штрафи в Польщі за порушення дорожнього руху? Це тому, що виросте мінімальна зарплата в Польщі, а це між собою пов'язані речі. Ви знаєте, що в Польщі та й в багато інших країн Європи страховий поліс – це є один з обов'язкових документів, який має мати водій на автомобілі. Якщо його немає, то штраф чималенький. Польща за відсутність страхового полісу і так має немаленькі штрафи, а з нового року вони ще збільшаться. Оскільки максимальний розмір штрафу пов'язаний до мінімальної зарплати, її підвищення автоматично збільшує санкції. У двадцять шостому році мінімалка планується на рівні чотири тисячі вісімсот шість брутто. Тож у наступному році власники легкових авто без автоцивілки можуть заплатити такі штрафи. Якщо протермінували автоцивілку, ще не придбали від одного до трьох днів, то це тисяча дев'ятсот двадцять злотих. Якщо від чотирьох до чотирнадцяти, тобто до двох тижнів ви вже їздите без автоцивілки, це вже чотири тисячі вісімсот. І вже якщо ви більше двох тижнів катаєтеся без страховки, це вже дев'ять тисяч шістсот десять злотих потрібно буде заплатити. Розміри штрафів залежать від типу транспортного засобу. Для легкових авто максимальний штраф дорівнює подвійному розміру мінімальної зарплати. Для вантажівок та автобусів потрійному, а для мопедів третини цієї суми. Такі високі штрафи можуть стати особливо болючими для молодих водіїв, які купують свої перші вживані автомобілі. Нерідко сума покарання перевищуватиме вартість машини, інколи навіть вдвічі. Я думаю, що багато хто стикався з цією проблемою, і деколи навіть автомобіль купили досить дешево, а не купують страховку, бо страховка значно вище ціни самого автомобіля. І це факт. Так, це так працює в Польщі, ось такі ціни. І ви можете теж потрапити в цю халепу, якщо не будете слідкувати за своєю страховкою. Також з вересня, я нагадаю, зросли тарифи на техогляд автомобіля. Найбільш відчутна зміна стосується якраз легкових автомобілів. Плата за діагностику зросла на п'ятдесят один злотий і зараз становить сто сорок дев'ять злотих.
Тобто і штрафи ростуть, і техогляд росте. Ну так, знаєте, трошки б'є по кишені володіння автомобілем на території Польщі. Та то будь-де в Україні чи в інших країнах теж це коштує. Але говоримо зараз безпосередньо за Польщу. Я думаю, що багато хто з вас чув недавні повідомлення з Польщі та з Німеччини, що дуже багато молодих українців приїхало в Польщу, в Німеччину і отримали тимчасовий захист, просять тимчасовий захист. Особливо це з Німеччини було багато повідомлень, що це масове явище, що це в рази перевищувало кількість, до якої звикли вже в Німеччині та Польщі. І на це реагує Державна прикордонна служба України. Загальний пасажиропотік протягом осені поступово зменшувався, і нині він є найнижчим за останні три місяці. Держприкордонслужба спростувала твердження про нібито масовий виїзд українців за кордон. Офіційні дані демонструють зменшення пасажиропотоку та навіть перевагу в'їзду в Україну в окремі періоди. Про це заявив речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. Власне, не знаю, на чому базуються поширені дані, бо якщо говорити про перетин кордону, то навпаки за останній час пасажиропотік суттєво знизився. А якщо розглядати так по місцях, то є перевага на в'їзд і суттєво це, зокрема, протягом липня-серпня, сказав Демченко. Як зазначив речник Де Пе Ес У, у вересні кількість виїздів перевищувала кількість в'їздів, у жовтні показники вирівнялись приблизно до пропоз-, до пропорції п'ятдесят на п'ятдесят, а в листопаді знову зафіксовано перевагу в'їзду. Він підкреслив, що така тенденція стосується передусім громадян України, які формують близько вісімдесят п'ять відсотків загального потоку. Ну, я хочу нагадати, що певна хвиля українців, які виїжджали за кордон, і якась частина не повернулася, це якраз ті, кому були дозволили виїжджати до двадцяти трьох років. І так там була певна масовість. І багато хто виїхав, не повернувся, а багато хто повернувся. І я говорю по тому, з чим я стикаюся, дуже багато громадян України, молодих, які ще скорше виїхали за кордон, зараз повертаються, ну, наприклад, вісімнадцять-двадцять два роки. Повертаються, щоб друзів відвідати, додому приїхати і знов поїхати. Хтось, можливо, вже на постійне повертається за кілька років життя за кордоном, можливо, сказав, що це не його, і я їду в Україну. Та, можливо, це не масовість, але багато хто виїхав за кордон тоді, коли дозволили виїжджати, і зараз вже багато повертається. Я кожен день стикаюся з запитаннями, що потрібно для хлопця, який виїхав тоді-то, а зараз хоче повернутися, або які документи, щоб повернутися, або що треба, щоб заїхати і виїхати. Тобто є ось ця така кількість громадян України до двадцяти трьох років, які виїжджають і яка частина повертається. Але в перший період так, багато виїхало, і це якраз фіксується в Німеччині та Польщі. Якраз ось це повідомлення, напевно, і розбиралося Державною прикордонною службою. Хоча це все, бачите, з'їхало на те, що зараз знизилося. Так, зараз знизилось, тому що ті, хто хотів виїхати, і тим, кому відкрилася можливість виїхати, вони вже виїхали. І ще хотів коротенько сказати, що країни Європейського Союзу домовились про посилення міграційного контролю, міграційної політики. Що це означає для українців? Ну, я б не сказав, що це критично для українців, тому що в Україні зараз війна, і українці, виїжджаючи з України, мають можливість ще отримувати тимчасовий захист. Але тут питання до тих, хто не хоче тимчасового захисту, кого не хочуть впускати на територію Європи і хто може отримати депортацію. Держави домовилися посилити тиск на відхилення претендентів на притулок, щоб зробити депортації більш ефективними. У Євросоюзі домовилися посилити тиск на претендентів на притулок, які отримали відмову. З літа двадцять шостого року Є С планує розпочати відхилення заяв прямо на кордоні. Про це повідомляє Білд. У Брюсселі відбулася зустріч міністрів внутрішніх справ країн-член Є С. За її підсумками держави домовились посилити тиск на відхилення претендентів на притулок, щоб зробити депортації більш ефективними. Тепер люди без права на перебування в будь-якій країні Є С мають отримати нові зобов'язання, а за недостатньої співпраці з органами влади їм можуть загрожувати скорочення соціальних виплат. Ці нові правила повинні стати переходом до реформи загальної європейської системи надання притулку, яку країни-члени ухвалили в червні двадцять четвертого року і повинні запровадити до червня двадцять шостого року. У квітні цього року Єврокомісія оголосила про намір прискорити запровадження окремих реформ. Також нагадаю, що Польща Польщі надали повне звільнення від механізму солідарності, передбаченого новим міграційним пактом Є С. Країна не повинна буде приймати частину мігрантів з країн Європейського Союзу, які зазнають найбільшого міграційного тиску, або платити натомість фінансові внески. Польщу виділили і дали їй можливість не приймати цих нелегальних мігрантів, тому що на її території є дуже багато тимчасово переміщених українців на тимчасовому захисті. Ось цим вона якраз скористалася, мотивуючи, що в неї дуже багато витрат і дуже багато мігрантів з України, біженців, їй дали можливість не приймати цих мігрантів. Ось такі зміни передбачаються зараз в Польщі, Європі і на кордоні. Ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео вподобайкою і не забули підписатися. Нагадаю, що в описі під відео є посилання на мої інші соціальні мережі, також підписуйтесь туди, це важливо. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.